Доброго дня, невеличке відео процесу виготовлення. От, кому цікаво. Е, що ми робимо зараз? Обробляємо зажимні кулачки. От, е, відфрезеровані, розсверлені. От, далі калібрується всі розмір. Різьба вже нарізана, знімаються фаски. От, і виходить у нас от, от така от штучка. От. Робимо в них е, двох типів. Вони в нас є як з поліацеталі, так і з дюралі. От. Зараз в даному відео з поліацеталі. Нічим не гірше за дюраль. От, ми них почали робити, коли е, почали ставити карбонові направляючі, так, і щоб знову ж таки зменшити вагу, робимо з поліацеталя. Ходять добре, служать також добре. Тому от чому би ні. Е, далі також калібруються рамки в розмір, от вони вже відфрезеровані, після так само зажимаються в центрах. От тут є центровочні отвори. Проточується в розмір і відправляється там на анодування по необхідності. Тут для любителів блистящого рамки з бронзи. От, також спочатку вони в токарному проточуються, так, так би мовити, в чорновий розмір, після фрезерується, потім знову на токар, знову проточується, обробляється в чистову. От. Коли набридає там стояти, йдемо сюди. Тут, е, що я тут? Тут виставляю, калібрую точилки, перевіряю перед відправленням. От, що в нас тут є? Ця їде. Так, зараз більше зближче. Ця їде в... Куди ж то вона їде? В Німеччину. Так, в Німеччину. Ця їде в Німеччину. От. Ця десь по Україні. Мала мобільна, до, до речі, них давно не було в кадрі. Е- з останніх, з останніх пір, як я них публікував в Ютубі. По суті, нічого в них, з них, в них не змінилося, окрім покриття. От зараз ми них дуже рідко фарбуємо. Раніше фарбували акрилом, зараз в основному всі йдуть анодовані. Переважно чорний колір. От. Конструкція надійна, показала себе досить непогано. За два роки, що ми них робимо, нас ще ніхто них не повертав на ремонт або, або, або щось такого плану. От. Ну, конструкція дуже проста. По суті, ламатись тут нічому. Єдине, що якби з часом може зноситись, оцей диск передній, по якому який, який треться об шарики, так, при перевороті. Ось, ось так він виглядає. Але знову ж таки, через його просту конструкцію тут лише потрібно відкрутити два гвинтика, щоб нього замінити. Ось, знімаємо рамку, тим самим ключом відкручуємо, знімаємо ось цей диск, ставимо новий і Працюємо далі. Е, втулка з поліацеталя, також неї можна замінити дистанційно. Викрутивши два гвинтика, ставимо іншу і працюємо далі. От така от, така от конструкція. І, власне, направляючи до неї, різьбове з'єднання посередині. Вирішили сюди муфти не ставити, знову ж таки, щоб не плодити зайвих деталей, так як вона позиціонується як мала мобільна, переносна, от, і щоб зайвого не путалось, просто різьбове з'єднання. От, хоча по бажанню можемо, звісно, муфти ставити. От тут на задньому плані точилка з попередніх відео, вже вона, деталі всі відфрезеровані, готові, в тому числі губки з титану також відфрезерували. От лишилося, лишилося неї обробити в чистову, от, і, і власне все. Цю я сказав, що у нас тут ще цікавого. Ну, от ці точилки, ці, що я записував в попередніх відео, так, практично всі розійшлися. От, прийшов мені рахунок за них. Е, була в них рознічна ціна три тисячі п'ятсот гривень. От, багато хто там писав, що дорого, чому вона, чому вона така дорога, чи вона позолочена, чи йдуть до неї в комплекті алмазні камні. Тобто було всякого, як і позитивних, так і негативних відгуків. За позитивні дякую, за негативні можу пояснити власне ціноутворення, кому знову ж таки цікаво, лише, лише анодування, тобто по в вже готових деталей. От, ми від, відправляємо їх у Львів. Лише анодування е, по вартості на одну точилку йде дев'ятсот гривень. Тобто, щоб покрити ці деталі анодом, от, коштує дев'ятсот гривень. Це лише якби чистове покриття. Це не рахуючи затрат на матеріали, там десь близько тисячі триста гривень. Ну, в цю вартість входить все. Тобто матеріал, гайки, болтики, підшипники, направляючі, основа, ну, всі, всі, всі детальки. От, і що там у нас виходить? тисяча триста, дві, дві, дві двісті. От. Ну, плюс е, по роботі зайняло десь близько двох тижнів, плюс на світло ще потрібно накинути на точилися десь ой, в середньому сто гривень, получається дві тисячі триста, лишається тисяча двісті гривень. От. Це е, тисяча двісті гривень, це ще є брутто, тому що потрібно дати зарплатню е, фрезеровщику, так як е, в основному тут фрезерування. Ну, є ще токарна немала робота, але Е, Переважна більшість фрезерувань, е, сверління. От, е, ну, беремо середнє десь, скільки там лишається у нас, тисяча двісті, мінус його зарплатня. Ну, по суті, я просто вийшов в ноль. От, нічого я на них не заробив. Потратив два, два тижні часу. От, куча, куча проблем. Е, ну і в, на виході три тисячі п'ятсот. І люди пишуть дорого, тому, скоріше за все, них більше не буде. От, це була крайня партія. Е, будуть такі е, з рамкою, з одною центральною губкою, кому як, кому як зручно, хто які е, побажає. От, будуть такі варіанти. Так, класичні вони у нас завжди є. Е, верніше, завжди них робимо. От. Ну, власне, ну і щось таке ексклюзивне також будемо час від часу, час від часу робити. От. Ну, власне, все. Дякую за увагу, гарного дня.